Народ, всім привіт! Ну що ж, їжаки в роботі, дубль 2. Це у нас десь пройшло біля 10 днів, коли я бігав їжачками. Ось є відео їжаки в роботі. Зараз пройшло десь 10 днів, у нас були дощі. Ось десь так. Я б не сказав, що воно прям мокре, ну я б не сказав, що воно прям сухе. Ось дивимось, на їжаки наліпає, але ось такий і бур'ян. Не знаю, як у вас називається, у нас це називається пирій. Не знаю, як буде по-правильному. Ось такий. Він картоплю навскрізь пробиває. Має такі колючі коріння. Ось. А коли суха погода, то погано, він не... То вони просто, знаєте, порушать бурян і все. А коли трошки вогковате, якщо так взяти, то налипає. Прям ось поналипує цей пирій. Звісно ж, з галиною потрібно, ось, наприклад, ось тут теж так поналипало. Зараз це все почищу і буде супер. Ось так все налипає, але дивимося, що це у нас бурянці. Це є, звісно ж, плюс. Тому що коли сухо, то їх ось так не визбірує. Ось тут можна подивитися. Ось це все треба з кожного шорику, рядка, ось так, ось. Це все потрібно рукою забирати. А ось у нас приблизно так походило. Так, зараз що би таке взяти? Давайте цей ключик. А лапи пустив нижче. Ось видно, яка земля. Ось у нас якби, о, дивимося. У нас ключик залазить. Ось стільки землі тут є. Картопля, ось вона вже. Видно картоплю. Це у нас за саджалкою садилося. Ось так вона заброджується, тому не потрібно ходити. Ногами тільки трактором туди-сюди, все. Ну, в одну сторону і буде супер. Цього буде досить. Провів невеличке ТО, трактор помив, почистив. Ось все почищено, все помито. А щоб побачити, де що у нас тече, ніде нічого. Ну, поки що не видно ніяких потьоків. Не на навісці, ніде все у нас сухо. Це у нас 230 мотогодин. Ось. А буду знімати огляд, просто то часу немає, то бажання нема, чесно кажучи. Ось. Ну, зараз ще пробіжуся і зніму кінцевий результат. Ось такий, друзі, результат. Картопля вже по одна сходить. Буду їхати додому. Всім до зустрічі!